Це саме та сукня. Сукня тисяча дев'ятсот сімдесят п'ятого року. Сукня, яку вона ніколи не одягала. І ніхто ніколи її не одягав. І ніхто ніколи не наважився нікому її віддати.
Окрім сукні, дідусь купив собі ще новесенький піджачок. У нас є цей піджак. Це саме той піджак. Тут навіть збереглася бірочка, так, бачите, як ви називалась фабрика?
Made in Yugoslavia. Перві май, фабрика, Перві май.
Перві май.
І ця сукня, вона була повинна стати сюрпризом-подарунком для Олі. Їй тоді було п'ятдесят років.
Так. Ольга була простою жінкою, вона ніколи не мала такої сукні, але вона завжди мріяла про неї.
І коли Олексій з Олегом сідали в автомобіль, Олексій випадково сів на цю сукню. І він, не думаючи, просто поставив її на заднє сидіння автомобіля.
А Олег подумав, коли бачив, як Олексій ставить сукню на заднє сидіння. Цей чоловік купив її, щоб повезти свою дружину на танці або, можливо, ще кудись. А вона померла.
І померла вона через те, що зараз, ну, здається майже абсурдним, вона застудилась і отримала запалення легень.
Бабуся Ольга пережила Голодомор і Другу світову війну в той час, як вся її родина, батьки, сестри, брати, всі загинули. Вона все це пережила, щоб померти у тисяча дев'ятсот сімдесят п'ятому році від пневмонії.
Її доньці, матері Любомира, було тринадцять років. І вона була поруч із нею, коли це сталося.